25 років тому Україну сколихнула страшна звістка. Під Борисполем в автокатастрофі загинув В'ячеслав Чорновіл. Трагічний збіг обставин мало хто повірив тоді і практично ніхто не вірить зараз. Навіть через чверть століття смерть дисидента, борця за незалежність та героя України залишається вкритою таємницею.
Це той самий ворог, який убиває сьогодні українську націю, яку він убивав споконвіку. Вбивство Чорновола для незалежної України було знаковим. Це політичне вбивство на замовлення.
Пам'ять Чорновола відзначає щороку, але саме зараз, під час повномасштабного нападу, кожен згадує слова політика, які тепер і без перебільшення пророчими. Ще у 90-х роках В'ячеслав Максимович застерігав усіх про наміри Росії. І вихід бачив лише в припиненні внутрішніх чвар та в об'єднанні патріотів проти спільного ворога.
На жаль, він не став президентом України. На жаль, для всіх нас. Але він став героєм України для всіх нас. Дякую кожному, хто сьогодні на фронті, захисникам і захисницям. Дякую В'ячеславу Максимовичу Чорноволу за віру. І більше б нам єдності, як і він заповідав.
Колишній заступник генерального прокурора ще у 21-му році заявляв, що Чорновола було вбито 4 ударами кастету у потилицю. Однак офіційно цю версію так ніхто і не підтвердив. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Львів закупив і передав обладнання нашим бійцям на 41 мільйон гривень. Частина з цієї партії допомоги українського виробництва. Зокрема, на передову захисникам вже відправили 4 наземні платформи «Рись», антидрон-системи, 800 FPV-дронів, пікап, безпілотний розвідувальний комплекс із 3 бортів тощо. Нагадаємо, що цьогоріч на закупівлю обладнання та необхідних засобів для Збройних сил України передбачено 1 мільярд гривень. У Львові затвердили проект громадського простору, присвяченому Євгену Коновальцю.
Цей проект, він став квінтесенцією фрази Євгена Коновальця. У вогні залізо переплавлюється на сталь. В боротьбі народ формується у націю. Це метафора, це відкрита зброярня, тому що бій триває. Проходячи через неї, кожен починає усвідомлювати, а що я роблю для цього бою, а чи я на правильному місці, чи все я роблю на своєму місці, що потрібно для перемоги.
При виготовленні пам'ятника використовуватимуть метал, переплавлений з окупантської техніки та зброї. І таким чином, додають автори проекту, це сильніше підкреслюватиме цей вислів Євгена Коновальця.
Він би хотів, щоб ми боролися і продовжували його справу, яку він почав. І саме тому з'явилася ця ідея тяглості, ідея відкритих зброярень, які були актуальні тоді, які є актуальні досі. В нас є велике бажання зробити цей пам'ятник дійсно, матеріалізувати його в такому якби форматі.
Простір з пам'ятником планують облаштувати поблизу Львівської політехніки на перетині вулиць Бандери та Коновальця.
Він не є просто банальним якимось навіть красивим художнім елементом, якому принесуть квіти раз в рік і забудуть. Тобто, а це є місце, де буде постійно відбуватися оця дія цікавості, ця дія перевиховання, розуміння чогось і пояснення, хто такий був Коновалець. Тобто, і як наголосили, що буде давати такий сенс, що боротьба триває і потрібно ще більше зусиль перекладати і продовжувати це.
Вже далі проведуть фінальне узгодження всіх меморіальних моментів, проектування та етап реалізації цього проекту.
Сама пуля вибила мені око. Я коли повернулася і була я почула, що бахнуло по лицу і пролетіла пуля.
Це вже втретє, коли 63-річна Ірина з Херсонщини постраждала від російського вторгнення. Вперше, коли ворог окупував село, вдруге, коли підірвав Каховську ГЕС і вода затопила її дім, і втретє, коли українські рятувальники евакуйовували жінку човном.
Я повернулася і побачила, що на дачі, на самій високій, на криші знаходяться рашисти. І один стояв за колоною, а вискочило з чердака ще двоє. Я повернулася і нашим спасателям крикнула, що на криші рашисти. І почався обстріл. І во время цього обстрілу була пробита лодка, семеро людей було поранено, а троє було вбитих.
Тоді російська куля зачепила м'які тканини та потрощила кістки у носі і під очницею. Око жінка втратила одразу. Побачивши це, чоловік жінки, який тоді був біля неї, одразу знепритомнів. Його, до речі, поранило теж у ногу. Відтоді вони разом лікувались, проте у різних відділеннях. Після поранення жінка весь час у лікарнях, але і там знаходить чим зайнятися та віддячити своїм рятівникам. Зокрема, зараз вона у реабілітаційному центрі «Незламні».
Для лікаря, котрий в реабілітації руку мені Масажирував. Двом лікарям, котрі робили операцію, я зв'язала, вже подарувала носки.
Тут в межах соціального проєкту «Не до краси» їй не тільки відновлюють здоров'я, але й красу.
Після травми, після вогнепального поранення є дефіцит тканин в середній третині обличчя, що ми і зробили за допомогою свого власного жиру, якого ввели в середню третину. Зараз наші колеги будуть виконувати СО2 шліфовку цього рубця для пом'якшення, щоб пацієнтка могла більш сміливо розмовляти, говорити, і мімічна активність у неї була більш активна.
Нині пані Ірина відновлюється після операції. Попереду на жінку чекає ще кілька процедур зі шліфування шрамів та протезування ока. Фахівці намагаються якомога краще відновити не лише функціональність, але й естетику. Хоча жінка зізнається, що краса для неї – це в першу чергу здоров'я.
Чоловік каже, що він мене і таку любить. Але у мене дискомфорт. Мене тягне губу і те, що дихати не можу.
А вони з чоловіком, до речі, завжди на зв'язку і підтримують одне одного. Разом вони вже більше 20 років.
Як почуваємося?
Зараз добре, нічого не болить. Виділили мазь, мажу шви. Сказали, що операція пройшла добре.
Ірина з нетерпінням чекає, коли зможе відновитись та повернутись до звичного життя та до улюбленої справи, адже любить вирощувати квіти, саджанці, і це їй дуже добре виходило вдома, у Херсоні.
У мене там росли гранати і родили інжир, жимолость, красна смородина, біла смородина, чорна смородина. Дуже крупний крижовник був.
Відтак цю справу покидати точно не планує. Зазначимо, що таку ж допомогу, як Ірина, абсолютно безоплатно в межах проєкту «Не до краси» може отримати кожна жінка, яка постраждала від війни. Щоб стати учасницею, необхідно заповнити анкету, яку можна отримати, звернувшись у центр «Незламні». Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Усе як в справжньому блокбастері, ще й на світ не зайнялося, а у Львові двоє у балаклавах встигли обнести банк та потрапити тепленькими прямо до рук патрульних. Про вранішню гонитву розповіли поліцейські і навіть показали, що знайшли у сумках у грабіжників. Історія почалася на Володимира Великого. Саме там чоловіки і влізли до відділення банку. І вже за кілька хвилин кивали п'ятами на своєму «Опелі». За викликом на ноги здійняли усі патрулі, але лише одним з них вдалося помітити на зустрічній смузі шпарких Втікачів. Проте легкою здобиччю грабіжники стати не хотіли, тож на Городоцькій продовжили бігти від служиви вже на своїх двох. Довго переховуватися у чоловіків не вийшло, буквально за кілька хвилин їх знайшли разом із спецінструментом та награбованим. З наплічників злодіїв поліцейські дістали радіостанції, пінцети, ножі і навіть молотки, а також гроші з ювелірними виробами. Зараз брутальні злодії затримані і дають свої пояснення слідчим. Якщо їхню провину доведуть, то сісти за грати бандити можуть аж на 12 років.
Розшукали винуватця смертельної ДТП. На узбіччі дороги у селі Вовчани знайшли тіло місцевого жителя. В ході розслідування слідчі з'ясували, що чоловік став жертвою наїзду автомобіля. Вивчивши записи камер відеоспостереження, правоохоронці встановили, втікач керував бусом, зареєстрованим за мешканцем Одеської області. Згодом чоловіка затримали, призначено ряд експертиз. Наразі підозрюваному загрожує до 8 років позбавлення волі.
На усіх парах і на таран стали відомі деталі жахливої аварії на Золочівщині. Виявляється, далекобійник Закарпаття вийшов на зустрічну смугу. Рух дорогою припинився на кілька годин поспіль. Трагедія сталася у білий день на трасі Київ-Чоп поблизу села Хватів. 37-річний мешканець Рівного саме їхав із 8-річним хлопчиком на мікроавтобусі, як прямо на нього раптово вилетіла багатотонна фура. Уникнути шаленого удару було просто неможливо, тож «Опель» буквально спресувало у бляшанку. Аби вивільнити з понівеченого салону водія та дитину, довелося викликати рятувальників. Уявіть собі здивування надзвичайників, коли вони побачили, що хлопчику вдалося вижити у цій карколомній аварії, і зараз він у лікарні. А от кермувальнику не пощастило. Зіткнення з вантажівкою стало для нього фатальним. Бідолашний загинув миттєво. Горе водія фури, якому 61 рік, вже затримали. Йому загрожує 8 років ув'язнення.